Хіба існує краща причина для того, щоб співати величні гімни? Спаситель народився, щоб жити, померти й воскреснути, щоб налагодити те, що зіпсував гріх. Ангели співали, коли прийшов Ісус, проте вони не єдині, хто співає. Також співають люди. Ми не можемо не співати. Співають діти й літні люди. У всі часи люди співали. Із кожної раси і кожної етнічної групи люди співали звідусіль. Якщо добре прислухатися, то можна помітити, що ми співаємо про те, що наповнює наше серце. Ми співаємо про те, що нас засмучує. Ми співаємо про те, що робить нас щасливими. Ми співаємо про людей, яких любимо. Ми співаємо про свої надії і мрії. Ми співаємо про те, що важливо для нас. Ми співаємо веселі пісні про те, що нас смішить. Ми співаємо про те, що нас розлючує. Ми співаємо пісні любові, настанов, утіхи і перестороги. Напевно, немає жодного дня у вашому житті, коли ви не співали чи не слухали пісень. Ми співаємо, але питання в тому, як звучить пісня вашого серця. Чи існує важливіша пісня, ніж та, яку співали ангели на день народження того, хто прийшов, щоб стати надією людства? Пісня ангелів повинна надихнути і ваше серце співати. І нехай пісні про Ісуса, написані з того дня, захоплять ваше серце не лише в різдвяну пору, але кожного дня вашого життя. Нехай слова цих пісень про народження Ісуса по-новому проникнуть у ваше серце сьогодні. Нехай вони допоможуть вашому серцю знайти спокій і задоволення в особі, праці і присутності Ісуса. Ось пісні. Чуєш, лине спів з небес. Чуєш, лине спів з небес. Народився Бог чудес. Мир вам, люди всіх країв, шлях на небо він відкрив. Хай оспівує Христа церква Господа свята, хай вітає вся земля Вифлеємське немовля. Чуєш, лине спів з небес, народився Бог чудес. Хай лунає в небесах, слався Господи в віках, Він є світло і життя, правди й милості злиття. Ось у яслах мирно спить той, хто людство визволить. Народився Бог чудес, щоби рід людський воскрес, чуєш, лине спів з небес, народився Бог чудес. Земле, радій.
Земле, радій, Христос прийшов, прийми царя царів, щоб в серці твоїм Він місце знайшов, щоб став життям твоїм. Нам Він приніс спасіння всім, Його прославте всі. За радість, любов, пролитую кров, що змила гріх з душі. Люди, радійте, спас царить, Йому співайте всі. Всім людям Христос спасіння дає і щастя для душі. Прийдіть і поклоніться. Прийдіть і поклоніться. Прийдіть і поклоніться. Прийдіть і поклоніться Христу Царю. Прийдіте всі вірні з радісним хвалінням, прийдіте, не гайтеся у Вифлеєм, Цар народився, Цар всього творіння. Прийдіть і поклоніться, прийдіть і поклоніться, прийдіть і поклоніться Христу Царю. Небесні хори, радісно співайте, наповніть хвалою простори небес. Слава навіки, слава вишніх Богу, прийдіть і поклоніться, прийдіть і поклоніться, прийдіть і поклоніться Христу Царю. Ісусе, в молитві ми йдемо до Тебе, прославити щиро бажаєм Тебе. Слово предвічне нам явилося в тілі, прийдіть і поклоніться, прийдіть і поклоніться, прийдіть і поклоніться Христу Царю, Христу Царю. Тихая ніч. Тихая ніч, дивная ніч, все дріма, лиш не спить, благоговіє подружжя святе. Дивного сина послав Бог Отець, радістю серце горить, радістю серце горить. Тихая ніч, дивная ніч, голос з неба звістив, тіштеся нині Христос народивсь, мир і спасіння для всіх Він приніс, світло святе нам явив, світло святе нам явив. Тихая ніч, дивная ніч, в небо нас Бог позвав. Хай же відкриються наші серця, і хай прославлять Його всі уста. Він нам Спасителя дав, Він нам Спасителя дав. Ангели співають всім. З неба ангели летять, добру новину вістять. Зірка сяє в небесах, в яслах спас у пелюшках, всі народи перед ним заспіваймо слави гімн. Хай радіє вся земля, народилось немовля. Ангели співають всім, ангели співають всім, народився Божий Син.
Пастухи розносять вість, що з'явився небесний гість. Мудреці зі сходу йдуть і дари йому несуть. Від Святого Духа нам народився Божий Син. Він зійшов у грішний світ, щоб здійснився заповіт. Миру князь родився нам, людським дочкам і синам, всім вода із джерела життєдайна потекла. Покоривсь заради нас і від смерті людство спас. Народився, щоб у нім нам згори родитись всім. Ангели співають всім: народився Божий Син. Ангели співають всім: народився Божий Син.